Ти ніколи не буваєш і не можеш бути самотнім. Відчуття самотності говорить про вузькість твого світогляду. Щоб розширити світогляд, варто частіше звертати увагу на те, з чим ти взаємодієш і що тебе оточує. Твій телефон, яким ти зараз користуєшся, придумали і зробили люди. Їх енергія в цьому телефоні. Парк, у якому ти гуляєш, насадили і виростили люди. Їх енергія там. Продукти, які ти купуєш у магазині, роблять, виготовляють люди. Їх енергія там. Ти щось робиш, ділишся, продаєш, віддаєш те, що ти твориш, твоя енергія переходить іншим людям. Ти ніколи не буваєш самотнім і ніколи не можеш бути самотнім.